Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Сьогодні дивіться, яка краса. Нарешті пішов перший сніг. Декілька днів було, стартував, стартував, ніяк не міг стартанути, але сьогодні вранці вийшов і вже дивлюся, побіліло все кругом. От, мінус три градуса. Погода бомбічно нереальна і якраз нереальна саме для м- роботи, тому що корівок подоїв, от, теляток понапував, все попорався. І е, тепер сьогодні середа, у мене базарний день, можна сміло їхати і торгувати своєю молочною продукцією. Дивіться, запакований, запакований під саму зав'язку. От, якраз ось свіженьке, тепленьке молочко у мене, творожок знежирений, я його називаю здоров'я. От, якраз там ноль жиру, ідеально підходить для маленьких діток, для людей похилого віку і хворих людей. От, якраз чисто цей фокус і працюю, якраз виготовляю його саме для цього. От, ось дивіться, божественна бринза. Це почав робити бринзу. Я вам скажу, просто огонь. Чотири рази прийшлось зробити. От, частину прийшлося згодувати от, своїм тваринкам, тому що не виходило, але зараз уже бринза в мене просто бомба. Ось ось смак неперевершений, м'якенька, свіжесенька. От, я вам скажу, моєму клієнту дуже-дуже сильно подобається. От, потім, крім того, ось о, як без моєї моцарелки. Дивіться, свіжайша моцарела. От, ось, дивіться, вже плавають правильні кульки, правильний розсол. От, прийшлося трішки попотіти, щоб це все почало виходити, але сьогодні, слава Богу, виходить, і люди купують і споживають її залюбки. От, тут також е, є цілий вагон сметани. Ось, дивіться, ось у мене тут сметанка, сливки стоять. От, і паралельно тут у мене є такий чарівний коробочок. Чарівний коробочок, ну, люди вже знають, що це за коробочок. От, у мене тут, ви бачите, так все чик. І тут у мене домашнє масло. Масло теж бомбічно нереальне. Якщо порівнювати, дивіться, свіжайше, я його тільки вчора попакував. Бачите, воно трошки підмерзло. От, і дивіться, який колір, усього ще досить багато кератину в ньому. От, але я думаю, з часом, ну, туди ближче до Нового року воно стане біліше, тому що вже не буде свіжої трави. От, але е, смак буде такий самий неперевершений. От. Тому Будемо потихеньку зачинятися. От, також ще трішки відкрию вам, якби так, штору. Ось, о, дивіться, ще в мене напаковано. Тут великі порції, сметана, молоко відрами, ось о, творог такими великими брилами. Це все йде на столицю. Тому вирушаємо. Так, приїхав додому. От зараз, як зазвичай, перед базарами у мене ще є домашні процедури, тому що потрібно випустити моїх кракенів. Ой, ой, ой. Привіт, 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 привіт. Що тут, що тут? О, зима, зима, настала зима. Ой-ой-ой, Фросян, Фросян. Біртос, Біртос. Да. Отакі ще в мене двоє тут. Дві доченьки мої ще. О, ідіть, побігайте по снігу. Що, ще не бачили снігу? Да, не бачили, не бачили. Ви ще були маленькі, коли ви народилися. Ви ще його, мабуть, і не помните, да? Ой, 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 быстро, быстро попиписькать, быстро покаканкать, быстро, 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 быстро. Давайте погуляйте трохи. Зараз якраз я їм приготую сніданочок. От, вони підснідають, я щось в рота вкину, і якраз буде нормально. І потім уже сміло будемо їхати. Чим я годую своїх собачок? От, дуже просто. Вони в мене в раціоні, у них постійно є творожок. От, сирок, вони в мене його їдять, люблять. Потім я готую е, таке ось о смачненне, присмачненне масло гхі. От, це не таке, як у магазинах. В магазинах воно біле, а у мене воно, ви бачите, таке ось о персикового кольору. От, і в мене залишається після цього масла гхі, в мене залишається ще ось, бачите, така пенка, яку я собираю, і вона ідеальна для приготування їжі, але ну, я готую це безпосередньо для своїх собачок. От, тут я її топлю, от, підігріваю, роблю такий собі, ну, щоб воно було о, смачно їм. Добавляю сюди зазвичай ще йозеровський корм. Вони в мене живуть на цьому кормі. Ось о, для маленьких кіц. Це самий офігенний корм, який сьогодні є на ринкові. От, тому що в мене собачки всі ростуть і виросли на ньому. Вони його дуже люблять. Да, Бертос, любиш корм? О, даю їм пайку. От, і тепер це все перемішую.
Перемішую, щоб було тепленьке, додаю теплої водички і даю їм їсти. Так, поки настоюється їжа, трішки вистиваю у моїх собачок. Бачите, такий йозерно-сирна кашка така получилась. Я готую собі сніданок, розігріваю. От, я собі цю їжу готую, бачите, таке жовте, <clears throat> готую все на топленому маслі. На топленому маслі або на маслі гхі. Ось ви бачите, трошечки гречки. От, і моцарелка. Моцарелку плавлю. О, моцарела бомбічно плавиться, я вам скажу, дуже класна. Я, чесно, навіть не знав до певної міри, поки мені не сказали, о, їв її такою. От, а коли що вона так офігенно плавиться, і я вам скажу, просто має неперевершений смак. Бачите, ось такі ось окульки виходять. Я думаю, що я вам розповім. Вони ось, дивіться, такі от м'якесенькі, вообще бомба. О, такі, знаєте, як, я не знаю, таке соляненьке морозиво, як я його називаю, або молозиво. О, це навіть буде більш точно сказано. Так, поки моя їжа гріється, я зараз, он, ви бачите, ось ось стоять мої. Ой, ой! Зараз, зараз, зараз будемо йти. Зараз будемо йти, мої маленькі. Зараз. О. Ідемо. О, поки гріється, я піду погодую своїх маляток. Пішли, пішли, пішли. А нам намочка, а нам намочка. Пішли, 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 мої сирунчики. Пішли, будемо снідати. Фросінька, йдеш? Да, йде Фрося. Бертос. Ідемо їсти, йдемо. Зараз, зараз, зараз буду годувати. Зараз, зараз, мої малятка, зараз, зараз. Так, собак погодував своїх. Зазвичай взимку даю їм теплу їжу. От, а зараз уже мінус три, тому все має бути тепленьке. Це от, даю їм змішане, якраз і сухі корма, і натуралку. От, дивлюся, це саме така оптимальна для них композиція, тому що вони якраз, ну, воно все виходить більш таке. Ну, не знаю, мені собаки тако, такі подобаються більше. Так, моя гречка вже готова. От, сніданок готовий. Тому зараз швиденько буду снідати. Ох, так, ось келія монаха-отшельника. Моя тут тепленько, бо зночі натопив. О, понаносив, понарубував ось дров. От, тому зараз швидко їм, бо вже без десяти дев'ять, а в дев'ять нуль нуль у мене виїзд. Тому смачного всім. Так, ну що, дивіться. Моя божественна їжа. Дивіться, ось моцарела, бачите, вона тянеться. І я вам хочу сказати. М-м.
Просто бомба. Чесно, я ніколи не думав, що це може бути так смачно. О, а тим більше, так би мовити, італіянський сир, да, вироблений із українського молока. От, і е, розжарений на топленому маслі, на маслі гхі. От, і фактично з гречкою. От, що буде так смачно. Це смачніше, ніж в піці виходить. Чесно, я вам скажу, тут і м'ясо не потрібне. До речі, да, зараз якось такий період, зараз м'ясо фактично не їм. Що зараз в основному це молочка. Ну, молочка, яка молочка? Е, моцарела, бринза, там вершки, масло і каші. Ну і плюс е, фрукти. Дуже багато фруктів, дуже багато овочів. От, якось в такому форматі. М'ясо так, постільки поскільки. Зараз чомусь не хочеться. Ну, воно там, вроді би, там і піст якийсь назріває. Ну, але то таке десяте діло, ну, по факту, так от зараз організм хоче трішки відпочити. Тому їмо. Ви знаєте, <clears throat> а саме смачне в цій історії, знаєте, фактично вилизувати сковородку і їсти оцю піджарену моцарелку. Я вам скажу, це просто неперевершений смак. Та ще, крім того, я їм тільки дерев'яними ложками. До речі, ложка з Миргорода, зроблена з груші. Така от оригінальна, да, бачите, така. Як для мене, то вона схожа на таку, на трипільську жінку. От, така вона. І <laughs> чому так, думаю, тому що вона дуже, ну, в руці приємна. Бачите, тут, якщо глянути на форми, то якраз вона дуже сильно напоминає жіночу форму. Якраз тут з досить чітко вираженими о, тазовим, тазовими, таз, тазом, от, і бачите, невеличкими грудьми. Якраз така от класика жанру. Жартую, але тим не менше, під'їли смачно. Вирушаємо. Да, трішки е, незвично їхати, коли е, вже все вкрите снігом. От, бачите, вже все, дорога біла. От, але ще ніхто не чисте, бо начебто і снігу малувато. От, але тим не менше рухаємося. Сьогодні в мене такий досить е, напружений графік. Напружений графік чому? Тому що По-перше, з п'ятої нуль нуль в русі. От, по-друге, е, три локації е, в реалізації молока. Це зараз ми їдемо е, в мою рідну Ладанську громаду. От, там е, продаю частину молочної продукції. От, а потім е, їду далі. Е, завожу молоко в Прилуки. От, також паралельно по дорозі розвожу, люди виходять, от, даю. От, і потім е- наступний етап — це столиця. От, але це все будемо е- рухатися з цим усім покроково. Тому слідкуйте. Так, і під'їжджаю я вже до своєї так званої точки. Якраз сьогодні тут базарний день у нас. Бачите, люди продають, купують. Центральна вулиця. І зараз тихенько перепригуємо усіх лежачих поліцейських. Рухаємося ми вчасно, дев'ять двадцять сім. Як правило, у мене дев'ята тридцять. Я на місці. От, і фактично. Так, а ну, бабусю. Та ну проходьте вже, будь ласка. Ось вже люди виходять. Вже трішки зібралися. І зараз буквально тридцять хвилин і поїхав я далі. Ух, не кисло, я вам скажу. Ребята, такий, конечно, вже мінус чувствується і досить добре чувствується. Так, десята нуль п'ять. От, завершили тут і їдемо далі. Їдемо на славне місто Прилуки. Ой, сніжок такий рясненький пустився, дивлюся. От і славне місто Прилуки. От, хурделиця мете, а я їду далі. Так, під'їжджаю, у мене тут є декілька точок, ось вже зібралися люди, так само зараз продаю продукцію і їду до себе на клініку, де теж буду виставляти все, щоб люди змогли вільно прийти і скупитися. Ну що, фу, розвіз все я по Прилуках. У мене вже залишилося, бачите, накрите пледиком товар для столиці.
В основному це моцарела, сливки, творог і бринза, а, ще сметани, да, ще молоко. Ну, так, коротше, все, всього потроху. Е, і заїхав додому, зняв свою кухвайку, от, і вже виїхав в столицю. Мінус три за бортом, але голольоду ще немає. Дивлюся, дорога розбита. От, в принципі, можна нажимати на педальку. Тому півтори-дві годинки і буду безпосередньо в столиці. Це, знаєте, коли зазвичай сідаю так позручніше. От, і скажу вам, коли зазвичай їду на столицю, це така, знаєте, пауза в мене. Е, якраз така релаксова, релаксова ситуація. От, коли я можу спокійно їхати там і думати собі про щось. Е, і фактично, так, знаєте, трішки відпочиваю від оцього всього каламбура, який був е, з самого ранку. От, тому що м, все досить насичено було позавчора і вчора. От, ви бачили моє відео танці навколо молока, коли я вам розповідав, показував, як в мене все відбувається, в якому галопі. Ну, я вам скажу, вчора я закінчив е, фасування е, моцарели і бринзи вже біля шостої вечора. От, тому це був вообще в мене такий е, внутрішній, вже, знаєте, аж крик. Думаю, блін, скільки ж це може бути. От, і коли я вже його все закінчу. Ну, все попакував, пофасував, порозкладав. І хочу сказати сьогодні, що вже фактично е, вся бринза продана, от, вся моцарела продана. І знаєте, я так думаю, що це, думаю, слава Богу, вчорашній день був недаремно. Чому я е, саме акцентую увагу на сирах? От, тому що тут якраз і виходить, ну, максимальна вартість е, молока в перерахунку. От, тому е, рахую, кожний, хто заніма-, займається сьогодні е, власним продажем молока, задумайтеся над виробництвом тих самих молодих сирів. От, е, ну, якщо моцарела, там е, треба такий досить е, трішки досвід, от, е, потрібен такий тест-драйв, щоб навчитися, як працювати з молоком, відчувати все. Я думаю, що е, більш детально я розкажу вам е, про виготовлення бринзи, е, ой, чи, вибачаюсь, моцарели е, в одному з відео. Хочу сказати, що набагато простіше виробляється бринза, от, але е, вона теж потрібно угадати її кислотність і сольоність. От, ну, це я вам скажу, тут теж треба погратися для того, щоб вгодити е, саме своєму клієнтові. От, то тут, але в процесі, ну, вона попроще, от, в плані виготовлення. Єдине, я так розумію, потрібно досить хороші закваски, перевірені закваски. От, і тоді воно все буде працювати так, як воно е, повинно працювати. Фу, тому десь так. Тому їдемо, їдемо до столиці. Е- Їдемо до столиці. Є там у мене, ну, якби пару клієнтів, яким я завожу молоко, але вони такі матьорі клієнти, беруть добрий об'єм. От, і також заїдемо сьогодні, везу молоко е- в деякі ресторанчики і супермаркет. От, але про це, я думаю, ви побачите незабаром. Ось я вже і в столиці. От, їду потихеньку. Попідмерзало, трошки слизькувато, от, але, але, але їдемо. Везу молочко. Уже до першої локації залишилося не так і далеко. Ну що, ми доїхали. От, е, доїхали і зараз будемо вивантажуватися. От. Є такий ось о славний супермаркет, так і називається, Фермачі. Фермачі. От він знаходиться отут біля е, Південного мосту в місті Києві. От, бачите, тут такий і інтер'єр, якраз підход, під, підходящий. Отак от, щоб зробити красиво. Чик, бачите. Тут продукція фермерська. От, бачите, ще соломка лежить, я так розумію, із е, Хеллоуіна. От, тому так воно все і відбувається. Добрий день. О. Хо-хо, доброго дня. А ми до вас. Вітаю, звісно, ну так а як? Сразу в кадр, сразу, сразу в YouTube канал. О, так. Хлопці, так, ось о, дивіться, тут невеличкий такий холодильничок. От, і тут, бачите, повністю виставлена от моя продукція, тільки вона виставлена під брендом е, супермаркету. От, тому що, якщо чесно, я ще з торговою своєю маркою ніяк не, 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 не визрію ніяк. Тому зараз вигружаємося, от, і, і вперед. І будемо рухатися далі. А відносно е, супермаркету, все класне, все свіже, о, все від фермера, все в основному тут крафтове. Бачите, така от продукція, вже все майже новорічне, куча смаколиків. Тому приїжджайте і робіть закупки. <clears throat> Продовжуємо подорож.
Е, Завезли, вигрузився я у е, Фермачах. І наступна моя локація — це буде сто років тому вперед. Це ресторан е, Євгена Клопотенка. Якщо ви знаєте або пам'ятаєте такого бравого козака по мастер-шефу. От, тому йому якраз і везу е, смачненну моцарелу і е, вершки, з яких він годує, готує свої справжні українські страви. Так, біжу я по столиці, несу смаколики, ось о, цілу сумку от, до ресторану. Залишилося ще чуть-чуть і, і все. Підходжу ось до ресторанчика. Бачите, сто років тому вперед. Прикольна така назва. От, тому ходімо. Так. Так, все. Молочку розвіз. Тепер можна спокійно видихнути. Фух. Знаєте, я так от раз в тиждень виїжджаю в столицю, коли розвожу молочну продукцію, і завжди себе питаю, чи хотів би я тут знову бути. Ну, тому що е- я думаю, що так досить довго. десять років я відпрацював в столиці. Ну, як столиця, я числився в столиці, приїжджав, іноді ночував, а також мотався по всіх підприємствах, по фермах. От, і сім'я в мене, ну, була не в столиці, а в Прилуках, от, фактично, ну, якби так. Е, але основна локація була столиця. І ви знаєте, я це кожен раз, коли в'їжджаю сюди, а особливо, якщо попаду в якусь пробку, то я вам скажу чесно, мені оцього дня вистачає на цілий тиждень, щоб я, знаєте, був впевнений і спав спокійно, от, думаючи про те, що слава Богу, що я в себе в селі на хуторі з корівками раненько встав, подоїв, погодував теляток, випустив там своїх птахів, погодував їх, знаєте, таке, доїш коров, спілкуєшся, ну воно прикольно. От, свіже повітря, вийшов собачок своїх випустив, вони побігали, покавкали, знаєте, ну якось воно таке все, знаєте, хоч є якась, є якась динаміка. От, а тут, я вам скажу, така, досить така, як для мене, так це тут рутина. От, і я вам скажу, навіть будучи В столиці. От я завжди е, думав і якось е, думаю, блін, бистріш би вже з неї їхати десь у відрядження, тому що, знаєте, такі от великі міста, вони е, дуже багато забирають сили і дуже забига- забирають багато енергії. От, тому от, збираємося і їдемо потихеньку е, в напрямку домівки. От, так от, е, мої глядачі, от, дякую вам за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі. От, і так ви вже зі мною прожили ще майже один день. От, тому що танці навколо молока — це фактично був мій е, вівторок. От, е, сьогодні середа. От, і цілий день ми з вами катнули, і ви побачили, як і де е, продається, е, ну, де я продаю свою продукцію. Е, можете задати ще собі запитання, е, ну, навіщо показую, да? Ну, я вам цим усім хочу показати, що о, немає обмежень, потрібно, якщо є е, бажання, можна їхати, домовлятися, знаходити зв'язки друзів, е, знайомих е, і фактично пробувати е, продавати свою молочну пору- продукцію дорожче. От, і тим більше, коли ти на тисячу відсотків впевнений в її якості, от, тому потрібно рухатися вперед, не зупинятися і фактично відкривати для свого е, маленького молочного бізнесу нові горизонти, от, і не зациклюватися ні на бочки, ні на базарі, от, е, ні на там скляній банці, а потрібно рухатися, рухатися і робити продукцію е, з максимальною доданою вартістю і фактично продавати її по тій ціні, які, яка на сьогоднішній день вона варта. Розумієте, коли нам із-за кордону привозять шмурдяк і ставлять там космічну ціну, і ми всі ходимо: о, воно приїхало з Польщі, о, воно приїхало там з Німеччини, або о, воно приїхало там із е- Нідерландів. От. А ви розумієте, що поки воно приїхало, в ньому там куча консервантів, куча е, стабілізаторів і різних подовжувачів життя продукту. От. А коли ми тут, ви, якщо знаєте, якщо не знаєте, самі дорогі продукти – це продукти, свіжі продукти. І вони мають завжди бешену ціну. Коли ви приїжджаєте за кордон і хочете купити щось свіже, екстемпоре, яке ось тільки виготовлено, а в основному така продукція продається тільки в ресторанах, о, то фактично ви за неї заплатите ціну в два рази більшу або навіть в три більшу, о, ніж ви її купите таку, ну майже таку саму, от, в супермаркеті. Тому ви повинні чітко зрозуміти Знаєте ціну своєї продукції і свою власну ціну. От, відповідно, ви повинні розуміти, за що ви працюєте. Тому, я думаю, це така, знаєте, невеличка ремарка кожному, от, е, е, щоб кожний зробив висновки і прийняв правильні рішення. От, тому е, до зустрічі в наступних відео. Будемо спілкуватися і будемо е, більше розширяти свої кругозори відносно, або розширяти свій світогляд відносно того, як е, виробляти, як е, пакувати, як продавати. От, і в цілому, як заробляти на навіть невеличкому молочному бізнесу. Тому бувайте і не забувайте заходити до інтернет-магазину Private Milk and Meat і проводити закупівлю якісних ветеринарних препаратів і кормових добавок компанії JOSERA. От. Це все найкраще для ваших корівок, саме для того, щоб вони давали смачненне молоко, з якого ви могли робити свої унікальні крафтові молочні продукти. Бувайте!